Закарпатські лялькарі підбили підсумки 35-го театрального сезону. Закарпатський академічний обласний театр ляльок завершив черговий, але особливий театральний сезон. Він був насиченим цікавими для глядачів і знаковими для Бавки подіями. А розпочався 35-й ювілейний сезон прем'єрою вистави «Співоче поросятко» Сергія Козлова у постановці режисера заслуженої артистки України Наталії Орешнікової. До речі, саме за виконання головної ролі у цій виставі актриса Юлія Чеховська була удостоєна звання лауреата обласної премії імені братів Шерегіїв у номінації «Найкраща акторська роль у виставі для дітей».
Тепер запечу, гостей покличу. А я їй кажу, а як же ви, Одарко Іванівно, без мене жити будете, а? А вона мені: ну, посололю, звичайно.
Театральний 35-й ювілейний сезон був насиченим, зауважує директор Бавки Мирослав Петій. Особливо, коли Ужгород приймав закордонних гостей на традиційному уже 15-му за ліком міжнародному фестивалі театрів ляльок «Інтерлялька».
В цьому 35-му сезоні у нас відбулася 15-та ювілейна інтерлялька, на якій були присутні гості з-за кордону, ну, а саме були з Болгарії, зі Словаччини, з Угорщини, були також колективи, звичайно, з України, а саме з міста і Києва, і з Харкова. Тобто інтерлялька виявилася надзвичайно цікава і не тільки в плані творчих колективів, але ще була також родзинка цієї інтерляльки в тому, що дуже було багато театральних шкіл представлено, а саме із Київського театрального інституту і Харківського театрального інституту, коли дві театральні школи поєдналися і ми мали змогу подивитися свою специфіку цих шкіл.
Один із основних напрямків роботи театру ляльок цього сезону – це практична реалізація знакового міжнародного проекту «Мандрівні ляльки», в якому беруть участь театри ляльок Закарпатської області та Кошицького краю Словаччини.
Це спільна така робота між нашим театром та Кошицьким театром ляльок. До речі, нещодавно відбулася прем'єра в місті Кошице, а саме 5 червня на фестивалі «Вірвар», де ми також приймали участь. І в рамках цього фестивалю відбулася прем'єра нашої спільної театральної постановки «Чарівна повітряна куля». Режисер Павел Угер зі Словаччини, драматург Іван Согел, художник Оля Філончук, місто Київ, і звукове оформлення Олександр Ухач. І що саме цікаво, що ця робота є двомовною, тобто наші словацькі колеги грають на словацькій мові, ну а наш театр, звісно, грає на українській мові. Користуючись нагодою, також хочу повідомити, що 10 вересня цього року буде прем'єра в місті Ужгороді, так що наперед запрошую всіх наших прихильників.
Окрім вистав на сцені, закарпатські лялькарі були задіяні ще й у зніманні фільму в рамках вищезгаданого міжнародного проекту «Мандрівні ляльки».
Там в той грантовий проєкт входить не лише вистава, яку ми успішно, вчасно зробили, виконали і вже презентуємо за кордоном, а також там входять телевізійні фільми, над якими теж ми працювали також, і також наші актори там дуже задіяні. То треба і репетиції, і підготовка ролей, і підготовка самих сценаріїв і так далі. То була величезна підготовча робота. Під час словацько-української постановки «Чарівна повітряна куля» режисером постановки був словацький режисер Павло Угер. Надзвичайно цікава людина, який пише книжки, який режисер з величезним стажем. Асистентом режисера була наша головний режисер, заслужена артистка України Наталія Орешнікова. Так під час постановки для акторів то була надзвичайно цікава школа, по-перше, робота з абсолютно інакшим режисером, який інакше ставить вимоги і так далі. Ну, так для акторів працювати з різними режисерами то надзвичайно важливо. Тому, якщо сказати, заходячи наперед, крім вистав і прем'єр, іде робота репетиційна і підготовка нових вистав. Так от, на перспективу у нас буквально от зараз літом буде підготовка вистави, що режисер з Харкова буде ставити. Теж надзвичайно за Діккенсом, надзвичайно така амбітна, цікава постановка. Тобто вона не відноситься якби безпосередньо до цього сезону, але робота над ній іде уже, тобто в цьому сезоні, який от зараз закрився.
Унікальною подією у театральному житті краю можна назвати і вихід книги «Театр граючої ляльки срібної землі». До 35-річчя Бавки презентували книгу в Міжнародний день лялькаря 21 березня. Це перше знакове видання про минуле і сьогодення талановитого мистецького колективу та про історію проведення унікального фестивалю «Інтерлялька», персоналії творчих працівників, подорожі колективу, його репертуар. Книга нагороджена і на обласному конкурсі «Книга Фест» в номінації «Видання з мистецтвознавства». А стосовно відзнак, то наприкінці минулого року провідній актрисі театру Світлані Кобзистій присвоєно звання «Заслужений артист України».
Затихло все. Тільки дівчата та соловейко не затих.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина.
Паралельно з роботою над новими творчими проектами, репетиціями і постановками, колектив Закарпатського театру ляльок активно працював і на виїздах по області та на гастролях за кордоном.
Ми приймали участь в різних фестивалях. До речі, нещодавно ми повернулися зі Львова і на фестивалі «Золотий Телесик» з виставою за творами Тараса Шевченка «Малий Кобзарик» в постановці заслуженого артиста України Олександра Куцика, який надзвичайно високо <clears throat> оцінили. Перед тим ми їздили ще в місто Будапешт на запрошення українців Угорщини. Ще дуже багато ми проводимо роботи і благодійної, коли ми показуємо для дітей-переселенців, для дітей-учасників АТО, і ми безкоштовно завжди і обслуговуємо, і дуже багато їздимо і по дитячих притулках, різних соціальних таких будинках, коли діти малозабезпечені, ми завжди їх підтримуємо і створюємо їм гарний настрій, тому що дуже важливо для таких дітей також моменти реабілітації, коли діти Спілкуються із акторами, понурюються в зовсім іншу творчу атмосферу, яка є в них присутня. Цього року, починаючи з нового театрального сезону, у нас не менш амбітні цілі. Зараз планується поїздка в місто Київ. Це також своєрідне таке підведення підсумку 35-річного. І я думаю, що на вересень місяць плануємо в наш головний театр ляльковий в місті Києві будемо робити такі гастролі, де представимо нашу закарпатську драматургію, наших закарпатських режисерів, акторів. Я думаю, що ми це зробимо достойно, так як завжди ми це робимо.
Тож, як бачимо, 35-й театральний сезон колектив «Бавки» провів насичено, творчо та, звичайно, збагатився вагомими здобутками. Зараз ляльки у відпустці, проте театральний процес безперервний і наразі вже триває підготовка до наступного сезону. Аби знову для наймолодших закарпатців відчинити двері у казковий світ театрального мистецтва, аби Бавка знову об'єднувала дітей, спраглих до нових відкриттів крізь призму гри акторів на сцені.